Усім привіт! Сьогодні я вам розповім усе, що я знаю про артефакт Дивна вода. Спочатку я розповім те, що нікому нічого не заспойлерить, а потім вже те, що заспойлерить вам знаходження цього артефакту. Поїхали. Спочатку інформація без спойлерів. У грі є баг, і цей баг заключається в тому, що певним гравцям цей артефакт не спавниться. Уявляєте? Ви можете шукати годинами цей артефакт, а він не спавниться. У мене саме так було і сталося. І власне, я 2 години 10 хвилин в сумі впродовж двох стрімів прошукав цей артефакт, не знайшов, плюнув і потім дорозбирався з цим всім вже після проходження усієї гри. Ось такий неприємний факт. Щоб пофіксити цю проблему, треба просто дочекатися одного чи декількох викидів. Я не впевнений, скільки точно, бо ніхто того не знає, бо це, власне, бажина. Я просто допройшов гру, потім завантажився на якийсь там рандомний сейв, пішов і він був. Заспавнився. Тому ось така поки що лотерея. На жаль, будемо чекати, коли вийде якийсь патч, який це пофіксить. Ось. І остання інформація без спойлерів, це, власне, забув, чекайте. Ага, згадав. Остання інформація — це те, що на знаходження цього артефакту не впливає, в принципі, майже нічого. Тобто, що я маю на увазі? Я колись, шукаючи інформацію, натрапив на інформацію, що оскільки це псі-аномалія, то треба не мати псі-захисту, бо він якось впливає на спавн артефакту. Це брехня, я це протестив, навіть з псі-захистом, з псі-блокадою знаходиться і спавниться спокійно цей артефакт. Тому це неправда, просто треба, щоб та бажина не забагувала у вас спавн цього артефакту. Ось і все. А тепер, власне, частина зі спойлерами, тому обережно ті, хто не хоче собі заспойлерити цю частину. Так от, перша маленька підказочка. Де саме знаходиться ця архіаномалія? Вона знаходиться на затоні, називається Мандрівні вогні. Ось Скадовськ, ось Опачичі, ось метеостанція, а ось Мандрівні вогні. Це була перша підказка. Друга підказка. Є виключно певний проміжок часу, протягом якого треба шукати цей артефакт.
Третя підказка. Цей проміжок часу – це з 22 години до 4 ранку. Ось тут ви можете побачити поточний час у грі. Четверта підказка. Цей артефакт спавниться під ось цими трьома камінчиками. І п'ята підказка – це цей артефакт видно у снайперський приціл. Тому, якщо ви... Окей, гра баганула і видала мені АК. Якщо ви будете ось так уважно спостерігати за радіуси імли, то ви зможете побачити артефакт, якщо його буде видно. І зомбі мені тепер не дають зняти відос. Ось. Бо якщо ви забіжите ось так, то його не дуже буде гарно видно. Ось. Це всі підказки. Якщо вам все ж таки треба побачити, як я шукав цей артефакт, то в описі під відео ви знайдете посилання з мого стріма, де я 8 з 8 разів знайшов цей артефакт, коли тестував усі оці теорії. Усім дякую за перегляд і удачі в пошуку архіартефактів. Па-па!